Друзі, відтепер на майданчику у нас з'являється Renault Duster в продажі 19-го року випуску, продаж від одного власника. Автомобіль куплявся в салоні міста України, без жодного підкрасу по кузову, повністю весь в рідній фарбі, без ДТП, з рідним пробігом 248 тисяч кілометрів, турбодизель 1.5 на 110 кінських сил. Автомобіль на передньому приводі. Автомобілі, що було замінено із останнього, це замінений сальник полуосі. Треба ще подивитись до вентилятора. Від власника інформація, що треба подивитись, чи відремонтувати, чи що. Ну, це єдиний нюанс по машинці, що є щось з вентилятором. А так, в принципі, все добре. Система старт-стоп, красивий чистенький салон текстиль, шестиступенева механіка, круїз, контроль, кондиціонер, старт-стоп, режим еко, магнітолка з блютузом, шкіряне мультикермо, датчик світла, два передні електросклопідіймачі. Да, в принципі, і все. Жодного зауваження, можна перевіряти на СТО. Простий, надійний, не підведе в скрутну хвилину. Автомобіль Renault Duster. В білому цвіті, на зимовій гумі стоїть, диски залізні. Так. Такий багажничок у нас, шторки, на жаль, нема, але є інструменти, так? І килимочки. Що ж, друзі, запрошуємо на майданчик. У нас в регіоні ці автомобілі досить розповсюджені. І на нього буде приємна ціна 12,5 тисяч доларів у продаж, торг присутній за 19 рік випуску, один власник. Такий красивий Duster. Тож, друзі, чекаємо на майданчику.